Всім привіт! Вирішила таки показати, як зробити подаруночок, або взагалі, як зробити швидкоруч браслетик з бурштину. Мені потрібно зробити подарунок. Я спочатку вагалася, що мені обрати. Я знала, що це буде бурштин, але не розуміла, що я хочу зробити. Швидкоруч вирішила, що це буде браслет. І що вам сказати, я вирішила зробити градієнт і набрати його на резинку, на спеціальну резинку. Ось. У мене після попередніх проєктів є отака кількість в залишках, скажімо так. В залишках, тобто тут різні форми, є матовий бурштин, є прозорий, є темний, є світлий. І ідея зробити щось цікаве прийшла мені така. Градієнт. Зараз ще наберу цей бурштин темний. Додала намистинку люкс фурнітури. Ось така вона цікава. Бурштин, тут більше його матового йде, тому що такі відтінки, які вирішила підібрати, вони такий перехід у мене вийшов саме з матовим. Прозорого відтінків для градієнту у мене немає. Ось, зараз ще донаберу декілька намистинок бурштину і буду зав'язувати вузлик, який спеціальний вузлик для браслетів. В принципі, багато майстер-класів тут на YouTube. Показувати не буду. Хоча можете в коментарях написати, і я покажу, як це роблю. І покажу зараз результат. Ось такий вийшов браслетик. Зараз заправлю кінець ниточки. Там вузлик, якого вже не видно, але все одно за правилами ниточка заправляється, ну, вірніше, резиночка Заправляється в найближчу намистинку один кінець. Ну, в принципі, це всім відомий факт. Але зараз заправлю, підклею, ну і ось такий вийшов браслетик. Ну, виходить, поки резиночка торчить, він ще не закінчений. Але, ну ось вам і ідея, як зробити градієнт з бурштину. Так, зараз я заправляю резиночку і повертаюсь. Ось що вийшло в мене. Получається, я розділила початок градієнта, ну потім воно пішло поступово перехід кольору і прийшло до такого світлого. І найкраще рішення у мене, те, що мені сподобалось, з такою намистинкою. Люкс-фурнітура, чорна намистинка, вона тут ідеальна, як на мою думку, тут зійшлася. Ну ось так. Все. З вами була Анна. Підписуйтесь, будь ласка. Мені буде приємно. Лайки. Я як починаючий блогер. Дуже цьому буду рада. До наступних зустрічей.